Вранці 21 листопада у Кривому Розі пролунав вибух. Армія Російської Федерації застосувала балістичну ракету для удару по мирному населенню.
В цій квартирі проживає моя бабуся. На момент вибуху вона знаходилася вдома, а я була на роботі. Вона мені зателефонувала, що неподалік прилетіло, що вилетіли вікна, а за тиждень до цього був приліт в попередній будинок. І тобто вибило ті вікна вже, які не довибило до цього. Бабуся знаходилась вдома в спальні на цей момент, і вибило двері балконні, її заблокувало в спальні. І ось моя бабуся, до речі, йде. І її заблокувало в спальні. Ну, вона, поки я доїхала, вона вибралась сама.
Через російську атаку у Кривому Розі постраждала 31 людина. Серед них двоє підлітків – хлопці 17 і 16 років. Загалом у лікарні наразі знаходяться 12 постраждалих, серед них 33-річна та 86-річна жінки, які перебувають у важкому стані. Лікарі борються за їх життя та надають їм усю необхідну допомогу.
Ми вже за останній час привикли орієнтуватися, да, по взривам, по вибухам, по волні, яка є, то зразу зрозуміло, що десь в цьому моменті, ну, саме в цьому місці повинно десь було прильот, тому що вони, якщо не добилися своєї цілі, вони б'ють все місто дважди. Так що, знаєте, попередження для людей, якщо вони вже опинились в таку ситуацію, то краще, лучше покинути цей, ну, не знаю, це помешкання на якийсь час.
Внаслідок ракетного обстрілу Кривого Рогу пошкоджено адміністративні будівлі, багатоповерхові будинки, відділення пошти, магазини, автомобільний транспорт та лінії електропередач. У житлових будинках вибито шибки, понівечені дахи та пошкоджено фасади.
На місці події розгорнуті штаби, де люди можуть отримати всю необхідну допомогу задля швидкого відремонтування своїх квартир, плівка, ОСБ, стройінструмент.